Вітаю, дорогі десятикласники! Тема сьогоднішнього нашого уроку – це будова та властивості твердих тіл, анізотропія кристалів та рідкі кристали. Як ви пам'ятаєте, на попередніх уроках під час вивчення молекулярної фізики ми спочатку вивчали з вами особливості газоподібного стану на прикладі ідеального газу, потім ми перейшли до властивостей рідин, з'ясовували поверхневий натяг рідини, а тепер прийшов час розібратися з особливостями будови твердих тіл. Як ви пам'ятаєте, що у природі існує три агрегатних стани – твердий, рідкий, газоподібний, і іноді окремо виділяють особливий стан газоподібного стану – це плазма, високоіонізований газ. Тверді тіла, які є навколо нас, ми знаємо, що вони тривалий час зберігають свої, свій об'єм, форму, але іноді з деякими відбуваються певні метаморфози. Наприклад, з часом смола може танути, поглинаючи якісь предмети, які на ній знаходяться. І насправді не всі тіла, які видаються нам твердими, такими є. Сьогодні з'ясуємо, які ж із тіл, які зберігають свою форму і об'єм, у фізиці вважаються дійсно твердими, а які розглядаються лише як дуже в'язкі рідини. З'ясуємо, які ж саме є особливості речовин в твердому стані, і з'ясуємо приклади таких типів речовин, які навколо нас є і тривалий час зберігають свій об'єм. Перш за все, як я вже сказала, що тверді тіла зберігають власний об'єм і форму, але якщо заглибитися всередину речовини, то ми можемо сказати, що особливості твердого стану полягають в тому, що частинки, з яких вони складаються, а саме молекули і іони в твердих тілах, вони взаємодіють значно сильніше, ніж це було в газоподібному і навіть у рідкому стані. Взаємодія частинок дійсно є дуже велика, адже інакше ніяк би тверде тіло не могло би зберігати власний об'єм і форму, але як же ж розташовані ті частиночки? В залежності від того, яка буде будова і розташування частинок в твердих тілах, розглядають, розрізняють аморфні та кристалічні тіла. Аморфні тіла, на перший погляд, теж видаються твердими, такі як скло, смоли, пластмаси, але насправді у них є певні особливості, які не дозволяють у фізиці розглядати їх як тверді тіла. Зупинимось більш детальніше на цих речовинах двох типів.
Перш за все, особливості полягають внутрішнім, полягають у внутрішній різниці будови, у взаємодії між молекулами. У аморфних тіл зберігається певний порядок у розміщенні частинок. Вони певними групками розташовані, тримаються купи, але ці групки різні. Так званий ближній порядок у розміщенні частинок присутній, але якщо подивитися в цілому на будову і на розташування молекул в аморфних тілах, то як такого порядку не спостерігається. До аморфних тіл відноситься, як я вже казала, скло, пластик, смоли різні, а також відноситься віск. Ну і ми знаємо, що бурштин, він також є нічим іншим, як застиглою смолою, гарний коштовний камінь, але це все-таки смола, яка тривалий час перебувала, перебувала в землі і, відповідно, потім перетворилась на ось той коштовний камінь. Аморфні тіла мають певні властивості, які відрізняють їх від твердих кристалічних тіл. Перш за все, така властивість, як ізотропність. Ізо – однаковість. Ізотропія полягає в тому, що фізичні властивості у різних напрямках будуть однакові. Тобто властивості такі аморфних тіл полягають в тому, що вони однаково проводять тепло в різних напрямках, електричний струм, однаково міцні у всіх напрямках. Вони не мають чіткої температури плавлення і питомої теплоти плавлення саме через це. Пригадайте, я думаю, вам траплялися відео подібного плану, де видно процес склодувства, і ви розумієте, що дійсно це гарно захоплююче, але якби у скла була чітка температура плавлення, то ось такі цікаві вироби створити просто-напросто не вдавалося б. Тому що якщо ми говоримо про тверде тіло, наприклад, лід, то у льоду є чітка температура плавлення, і він тут або тверда речовина, або вже одразу рідина. Чого не можна сказати про скло, ті самі пластмаси, смоли, вони поводять себе по-іншому, а отже, це не зовсім кристалічні тіла, хоч на перший погляд здається, що розсипається набагато кристаликів, коли розбиваються. Крім того, для аморфних тіл характерна властивість пластичності. Тобто після дії певної сили вони не відновлюють форму і залишаються вже в тій зміненій формі. А також вони є нестійкими. Через певний період часу аморфна речовина переходить у кристалічний стан. Наприклад, на цукрових півниках, виготовлених із цукрового фактично сиропу зварений, Через певний період часу можна побачити, як проступають кристалики цукру. Тобто перехід від аморфного стану у кристалічний можливий, як і навпаки. Зокрема, те саме скло, воно робиться із переплавки кристалів кварцу. У кристалічних тілах, на відміну від аморфних, атоми і молекули розташовані в чітко визначеному порядку. Саме це визначає кристалічну ґратку, і порядок у розташуванні можна назвати дальнім. Тобто, якщо спостерігати за розташуванням молекул в кристалічних тілах, то цей порядок зберігається на всій відстані. Тобто не лише ближні молекули між собою в певному порядку якомусь розташовані, а так будуть розташовані всі молекули, які складають дане тіло. До кристалічних тіл відносять метали, лід, сіль, і ці всі речовини мають таку особливість, як чітка температура плавлення, про які ми будемо говорити далі. А якщо порівняти розташування, то можна уявити це на прикладі ось таких от різних зернят кукурудзи, які розташовані, як бачите, хаотично, ось так розташовані молекули в аморфному тілі, а у кристалічному є чіткий порядок у розташуванні. Ну, звісно, це е, така алегорія, але тим не менше гарно ілюструє. Які ж властивості відрізняють кристалічні тіла від аморфних? Якщо у аморфних не було чіткої температури плавлення, то у кристалічних вона є. І немає того проміжного стану, такої пластичності, що характерно для смоли, пластмаси, для того ж таки скла. Є лише два стани. Тут твердий стан, наприклад, того самого шматка льоду, і тут уже рідина. А проміжного такого тягучого стану, як для скла, скажімо, немає. Залежність від типу кристалічної ґратки. Той самий карбон, який утворює кристалічну ґратку алмазу, і він же утворює кристалічну ґратку графіту, яким ми пишемо. Але насправді це зовсім різна міцність. Ми знаємо, що дуже легко графіт стелиться по паперу, тобто писати по будь-якій поверхні можна. І це пояснюється відмінностями в кристалічній ґратці. Тоді як алмаз – це є найміцніший матеріал, який використовують для сверління твердих порід тощо. Кристалічні тіла діляться на одинокі кристали, тобто монокристали, і полікристали – це фактично сукупність декілька кристалів разом. Монокристал, як я вже сказала, це єдина кристалічна ґратка, і такі кристали е, утворюють єдиний е, фактично такий шматок. До них відносяться кварц, турмалін, сегнетові солі, вони найчастіше утворюють ось такі монокристали.
І головна особливість монокристалів – це анізотропія. Пригадайте, для аморфних ізотропність – однаковість властивостей механічних, електропровідності, провідності тепла, залежність, незалежно від різних напрямків, там будуть однакові властивості. Тоді як для монокристалів властивості будуть різні у різних напрямках. Такий кристалик може гарно пропускати світло в одному і майже зовсім не пропускати його в протилежному напрямку. Те саме стосується провідності для деяких тепла, електрики, і саме така властивість дає широке поле для застосування монокристалів. Тоді як полікристали являють собою тверді тіла, що складаються з багатьох хаотично орієнтованих маленьких кристаликів. Такими полікристалами є шматки металів, глина. До речі, якщо говорити про глину, що дуже дивно, але саме, скажімо, на, є така печера Кришталева на Тернопільщині, де, гуляючи в печері, ви можете побачити саме такі кристали, які, ну, от виростають фактично з глини. Полікристалічні тіла є ізотропними. За рахунок того, що вони складаються із багатьох кристаликів, що хаотично напрямлені один відносно одного, їхні властивості будуть однакові у всіх напрямках. Особливий тип кристалів – це є кристали, які перебувають в рідкому стані. Рідкі кристали – це стан речовини, який поєднує одночасно і плинність рідини, і анізотропію кристалів, неоднаковість властивостей в різних напрямках. Розглядають рідкі кристали нематичного типу, це ось такі нитковидні молекули, які напрямлені паралельно одна одній, і вони відносно одна одної можуть ковзати вгору та вниз. Смектичний тип – молекули орієнтовані паралельно одна одній і утворюють тонкі шари. І смектичний тип також ще е, являє собою довгі, довгі плоскі молекули, які зібрані в шари, шари і можуть бути повернуті один відносно одного. Широке застосування рідких кристалів знайшло у фізиці саме через їхню анізотропію, неоднаковість фізичних властивостей в різних напрямках. Як тільки кристалики повертаються один відносно одного десь у взаємно перпендикулярних напрямках, Вони починають по-різному проводити електричний струм, проводити світло тощо. Найяскравіший приклад рідких кристалів – це є миючі засоби. Де ж вони знайшли застосування? Рідкі кристали являють собою один із основних засобів для використання у екранах мобільних телефонів, ви бачите, ось таких електронних годинників, телевізорів тощо. І, власне, переходимо до розв'язання задач. Задачі, які пропоную я вам в відео, залишаю для вашого самостійного розгляду і при потребі поясню їх для вас на уроці у п'ятницю. І якщо ви правильно зрозуміли матеріал і можете дати відповіді на ці питання, вітаю, ви гарно засвоїли сьогоднішню тему. Дайте відповіді на запитання, чому аморфні тіла ізотропні, тобто однакові властивості мають у різних напрямках, які властивості є характерними для монокристалів, що таке анізотропія? Наведіть приклади прояву анізотропії кристалів. Чи всі кристалічні тіла є анізотропними? Наведіть приклади, які підтверджують вашу відповідь. Що таке поліморфізм? Саме над цим питанням вам доведеться попрацювати самостійно, знайти в додаткових джерелах. І у чому особливості будови і властивостей рідких кристалів та де їх застосовують. Опрацюйте, будь ласка, теоретичну частину параграфа тридцять четвертого і виконайте вправи, які ви бачили в цьому відео. Сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре. Бажаю вам гарних знань і мирного неба.